Давайте подивимося, що піде з вашого життя і що натомість прийде. Так, дивимося, що іде, що залишає. Ага. Хтось, хто давно біля вас хитрий, хто краде вашу удачу, хто забирає ваш час, ваші можливості, людина, яка не дає вам рухатись. Ну, також це може бути, звичайно, і своя якась невпевненість в собі. Може бути так. Та людина або той черв'ячок, та обставина, яка вас заставляє сумніватись в собі, причому по якорю, да, це вже такий тривалий період часу давно. А що прийде натомість у ваше життя? Ну, ви себе на перше місце ставите зміни. Зміни і дуже така хороша, знаєте, впевнена самооцінка в собі. Прорив в кар'єрі може теж означати. Давайте подивимося результат цього всього дійства. Кармічний результат. Ви перестанете нести якийсь свій хрест і відкриєте для себе нові можливості. Однозначно. Однозначно. Тут більше навіть іде якась своя пропрацьовка, да? Відкривається нова, нова сторінка вашого життя. Залишаються позаду сумніви і ті люди, які вас заставляли в собі сумніватись. А приходить впевненість, віра в хороше майбутнє і саме це хороше майбутнє. Хай так і буде.